На півострові впродовж тижня готувалися до історичної, як тут її називають, події. Ось такі бігборди майже миттєво з'явилися по всьому Криму. За лічені дні облаштовані ділянки для голосування, надруковано півтора мільйони бюлетенів.
У нас все хорошо, все спокойно, люди настроены на ближайший референдум. Надеемся, что явка будет максимальная и будет, люди будут очень активные.
Та політологи стверджують, бракує повної та всесторонньої інформації про політичні, соціальні процеси в Криму. Прогнозувати результати волевиявлення неможливо.
Ми не можемо говорити про реальні цифри, тому що очевидно, що не можуть проводитися опитування, скажімо, там під дулами автоматів, так само, як і не можуть проводитися псевдореферендуми під дулами автоматів.
Соціологи з центру Разумкова взагалі ставлять під сумнів тезу, яку декларує самопроголошена влада Криму, адже нині можна почути лише заяви радикально налаштованих політиків і жителів автономії, пояснюють фахівці.
На сьогоднішній день абсолютно брехнею є те, що більшість громадян, які проживають в Криму, виступають за приєднання до Росії. Це меншість громадян.
Як і офіційний Київ, світова спільнота вже нині відмовляється визнавати законним сам факт проведення голосування. Таку позицію висловили всі країни-члени Ради безпеки О О Н, крім Російської Федерації. Постійний представник США в Раді безпеки О О Н Саманта Пауер ініціювала прийняття спеціальної резолюції щодо дотримання законів у вирішенні кримського конфлікту.
Although Moscow justified its actions in the name of This is not the behavior of people who believe that they have truth and law on their side.
Це не поведінка людей, які вірять в те, що на їх боці правда та закон.
The United States is proposing a resolution for council consideration that would endorse a peaceful solution to the Ukraine crisis based on international law.
Сполучені Штати пропонують резолюцію для Ради безпеки, яка буде регулювати мирне вирішення кримської ситуації згідно міжнародних законів. Аби вплинути на ситуацію в Криму, Верховна Рада України сформувала новий склад Конституційного суду. І той не забарився з рішенням. У п'ятницю ввечері за ухвалою Конституційного суду оголошення референдуму в Автономній Республіці Крим було визнано таким, що суперечить основному закону України. Тож суд зобов'язав негайно припинити підготовку до голосування, знищити агітаційні плакати та бюлетені. Доки на міжнародному рівні тривають переговори та консультації щодо ситуації на півострові, з самого Криму надходять звістки про перші ознаки продовольчої кризи. Про це пише кримський інформаційний ресурс Crimea крапка ю а. В статті повідомляється про затримки в постачанні продуктів та дефіцит готівки в банкоматах. Водночас перший віце-прем'єр Криму Рустам Теміргалієв у суботу заявив, банки отримали більше мільярда гривень готівки, дефіциту немає, і тільки один з банків обмежив видачу готівкових грошей. Українські військові на півострові і надалі перебувають в облозі. Цього тижня вони закликали київську владу негайно втрутитися і допомогти у вирішенні проблем, які накопичились на півострові. В мас-медіа та соціальних мережах поширилося звернення до офіційних осіб полковника Юрія Мамчура.
Він керує двісті четвертою бригадою тактичної авіації, яка вже кілька тижнів тримає оборону заблокованого аеропорту Бельбек.
В случае непринятия вами соответствующих решений мы будем вынуждены действовать согласно Устава Вооруженных сил Украины, вплоть до открытия огня. При этом мы четко осознаем, что не сможем долго противостоять происходящим по количеству вооруженности, подготовке подразделений российских войск, но готовы выполнить свой долг до конца.
Збройні сили противника, які офіційна Москва й донині відмовляється визнавати своїми військами, нарощують потужності. До Перекопського перешийку цього тижня перекинуто кілька десятків артустановок. Під час спроби українських військових оглянути територію перешийку з повітря, їх обстріляли невідомі в камуфляжах. Наступний в списку Джанкой. Туди невідомими військами вже стягнуто десятки одиниць техніки, в тому числі система залпового вогню «Град». І ще до референдуму з Москви надійшла звістка. двадцять першого березня Держдума Росії вже запланувала розгляд питання щодо приєднання Криму до складу Російської Федерації.
Я жив. Меня не отрешали от должности в порядке, предусмотренном Конституцией Украины.
В стране царят хаос и анархия. Жизнь, безопасность и права людей, особенно на Юго-Востоке и в Крыму, под угрозой.
За ширмой какого-то якобы правомочного правительства в стране действует банда ультранационалистов и неофашистов, которые метят уже и на президентский пост.
Под воздействием западных стран осуществляется открытый террор и насилие. Люди преследуются по политическим и языковым признакам.
Города патрулируются людьми в масках с повязками на руках. Ширится беспредел в отношении граждан Украины.
В этой связи обращаюсь к президенту России Владимиру Владимировичу Путину с просьбой использовать вооруженные силы Российской Федерации для восстановления законности, мира, правопорядка, стабильности и защиты населения Украины. Виктор Янукович, первое марта две тысячи четырнадцатого года.
Феномен Януковича. Україна ще й сама не знає, як пояснити його. Від моменту втечі це друга поява на публіці. Несподівано і неінформативно. Якщо під час першої зустрічі в Ростові-на-Дону Віктор Янукович, хоч і плутано, та все ж таки відповідав на питання преси, у вівторок обмежився заявою. Для чого з'явився, це зрозуміло. В неділю референдум щодо можливого відокремлення Криму. І хоч політики С Ш А та Євросоюзу не визнають ані Януковича, ані цей референдум, російська влада й надалі робить вигляд, що має в рукаві козирну карту.
Если люди попросят нас о помощи, а официальное обращение действующего легитимного президента у нас уже есть, То мы оставляем за собой право использовать все имеющиеся у нас средства для защиты этих граждан.
Та головне питання, на яке нині всі шукають відповідь, це питання щодо реального правового статусу Віктора Януковича. Адже нічого навіть схожого в історії незалежної України не траплялося. Хто він тепер і на що має право? Почнемо з військової тематики. Експерти твердять, у будь-якому разі Янукович взяв на себе аж надто багато.
Це повноваження Верховної Ради і рішення про ввід іноземних військ чи дозвіл на введення іноземних військ на територію України, зокрема і в межах навчань, що щоразу траплялось, це повноваження Верховної Ради, знову ж таки, незалежно від того, на яку редакцію Конституції ми посилаємось. Отже, тут Янукович явно вийшов за межі своїх повноважень і компетенцій, навіть якщо його вважати формально чинним президентом.
Політична складова. Рішення про самоусунення президента України від виконання конституційних повноважень та призначення позачергових виборів ухвалили не просто більшістю голосів, пояснює депутат кількох скликань Борис Безпалий. Це рішення двадцять другого лютого прийняла конституційна більшість, понад дві третини від складу Верховної Ради. В парламентській постанові зазначено, президент України Віктор Янукович у неконституційний спосіб самоусунувся від здійснення конституційних повноважень та є таким, що не виконує свої обов'язки. І хоч експерти визнають, рішення мало політико-правовий характер, одразу ж підкреслюють, його ніхто не оскаржував.
В Україні діє і визнається принцип верховенства права. І один з його таких загальновизнаних постулатів – це є право вище закону, мається на увазі вище писаного закону. Тому, я думаю, ті дії, яка, які приймала Верховна Рада, вони вписуються в концепцію верховенства права, хоча й не відповідають точно букві закону. І звідси і постанова про усунення Януковича по факту, я вважаю, вона відповідає принципам верховенства права.
За чинною Конституцією є всього чотири причини, за яких повноваження президента України припиняються достроково. Це може бути особиста заява про відставку, хвороба або такий стан здоров'я, який не дозволяє далі працювати. І це, до речі, має підтвердити Верховний суд України. Імпічмент, себто висловлення недовіри парламентом і, як результат, відставка та смерть. Адже в Ростові-на-Дону Віктор Янукович наголосив, що здоровий не тільки аби розвіяти чутки. Напередодні мас-медіа з посиланням на свої джерела повідомляли, що у втікача президента стався серцевий напад. Віктор Янукович заявляє, що розраховує повернутися до Києва.
Как только позволят обстоятельства, уверен, недолго ждать, я обязательно вернусь в Киев.
Та не надто й чекали, говорять представники нинішньої політеліти з кола вчорашніх опозиціонерів. І маючи тепер союзників не тільки серед однопартійців, про що свідчить те саме історичне голосування в лютому про припинення президентських повноважень Віктора Януковича, регулярно нагадують про це.
Янукович не може бути легітимним президентом, тому що знаходиться не в Україні і незрозумілим чином зник на тривалий час. Після цього всі його заяви не мають ніякої легітимності. Єдиним легітимним органом є Верховна Рада України, яка прийняла закон про повернення Конституції дві тисячі четвертого року і призначила вибори на двадцять п'яте травня конституційною більшістю голосів.
У Януковича немає політичного майбутнього. Навіть якщо він повернеться до України, то лише в статусі звичайного громадянина, стверджує експерт Центру політико-правових реформ Юлія Кириченко. Хоча за основним законом звання президента за особою зберігається довічно.
Віктор Янукович, який був чинним президентом, втратив свою посаду і, відповідно, втратив всі повноваження. Відновитись він може лише, якщо він прийме, прийме участь в виборах, які оголошені, і виграє. Я думаю, нам складно знайти навіть одного аналітика адекватного, який скаже на сьогодні, що у Віктора Януковича є політичне майбутнє в Україні.
Утім, в Україні таки є люди, які чекають на Віктора Януковича. Виконувач обов'язків генпрокурора Олег Махніцький повідомив, проти колишнього президента порушено чотири кримінальні провадження.
В зв'язку з отриманою інформацією про перебування Януковича на території Російської Федерації четвертого березня цього року слідчим дано доручення про оголошення його через Інтерпол у міжнародний розшук. На даний, на даний час на запит Інтерполу підготовлені усі необхідні документи щодо екстрадиції Януковича.
Колишньому президентові інкримінують перевищення службових повноважень, яке призвело до масових вбивств, заволодіння спільно з іншими особами державним майном, легалізацію відмивання коштів та заклики до захоплення державної влади, здійснені на прес-конференції у Ростові-на-Дону двадцять сьомого лютого.
Зіткнення у Донецьку та Харкові, створення Національної гвардії і позов до Росії в Європейський суд з прав людини. Так відреагувала країна на ескалацію конфлікту довкола Криму. п'ятдесят постраждалих та офіційно один загиблий. В М В С звинувачують провокаторів. У четвер між учасниками двох мітингів за єдину Україну та проросійського зав'язалася масова бійка. Очевидці твердять, мітингарі з російськими триколорами почали закидувати опонентів камінням та петардами.
Була інформація, були заявки про проведення двох протилежних сторін в одному місці масових зборів. Тут в таких випадках міська влада повинна була вжити заходів, щоб цього не допустити. Однак жодних заходів таких не було вчинено.
Наступного дня у Харкові конфлікт між людьми з георгіївськими стрічками та невідомими. Намагаючись наздогнати їх, кілька десятків людей прийшли до будівлі на Римарській. Проросійськи налаштовані мітингарі взяли будівлю в осаду. Розпочалася стрілянина.
Ух ты, блин. Коктейль Молотова.
Двоє загиблих. Близько четвертої ранку міліції вдалося вмовити учасників конфлікту скласти зброю. Затримано близько чотирьох десятків людей з обох сторін, повідомив в суботу заступник голови ем ве ес Сергій Яровий. За словами губернатора Харківщини Ігоря Балути, те, що сталося, добре спланована провокація проросійських активістів. Тим часом в Україні розпочалися загальнонаціональні військові навчання. Армія переведена в стан повної бойової готовності. Про це заявив перший віце-прем'єр Віталій Ярема.
Кабінетом міністрів вже вжито ряд заходів для збільшення фінансування потреб української армії. Так, завдяки оперативним діям уряду, військовим в необхідних об'ємах доставляються паливно-мастильні матеріали, вирішується питання поставок речового майна. Крім того, виділено сто двадцять п'ять мільйонів гривень для одноразового грошового забезпечення військовослужбовців Криму.
А допомагати армії буде новоутворена Національна гвардія. Народні депутати ухвалили закон про формування альтернативного військового угруповання. Воно складатиметься з числа бійців внутрішніх військ та добровольців, офіцерів запасу. Та питання щодо повноважень гвардії ще доопрацьовують.
Питання є конвойних функцій, деяких охоронних функцій треба позбавити, але не сьогодні. Тому ми беремо базисно внутрішні війська, які насищаємо офіцерами запасу.
Та надія розв'язати конфлікт мирним шляхом ще є. Голова уряду Арсеній Яценюк у Вашингтоні зустрівся з президентом США Бараком Обамою. Це перший такий випадок, адже зазвичай очільник Білого дому проводить зустрічі тільки на президентському рівні. З Вашингтону Арсеній Яценюк привіз, як він вважає, добрі новини.
Президент Сполучених Штатів Америки, Конгрес, Сенат і американський народ надають безпрецедентну підтримку Україні в тому, щоб зберегти територіальну цілісність і незалежність нашої держави. Уряд Сполучених Штатів разом з Палатою представників прийняли рішення про додаткове виділення одного мільярда доларів США.
Водночас український прем'єр наголосив, йдеться виключно про економічну підтримку, направлену на подолання кризи та збереження територіальної цілісності України.
Цього тижня глави держав та урядів найрозвиненіших країн світу разом з керівниками Є С та Єврокомісії виступили зі спільною заявою. Вони закликали Росію припинити дії, направлені на організацію та проведення референдуму в Криму, оскільки це є прямим порушенням Конституції України. Помилковим процесом, який не має ані юридичної, ані моральної сили, назвали цей політичний акт в заяві. І одразу попередили, які б там не були результати, визнаними вони не будуть. І навіть більше, у випадку приєднання півострова до Росії, країни-лідери обіцяють запровадити проти Москви вже не візові санкції, а більш жорсткі.
Wir verstehen, dass in der besonderen Situation, in der wir uns in Europa befinden, in einer Situation, in der wir alle es miteinander nicht für möglich gehalten haben, fünfundzwanzig Jahre nach der europäischen Wiedervereinigung Europa neuerlich vor Einer Spaltung stehen könnte.
Європа вдалася до незліченної кількості заходів, аби попередити насильство в Україні. Ми хотіли переконати Росію, що кримський референдум проводиться передчасно та нелегітимно. Однак Москва не чує наших закликів.
Росія мусить негайно вивести всі свої військові сили з української території. Про це йдеться і в резолюції Європарламенту, яку було ухвалено у четвер. Інакше Рада Європи також готова вдарити санкціями по Росії.
Are deeply concerned about what is going on on Crimea, and it's certainly clear that Russia is breaking international law.
Якщо буде і далі ескалація з боку Росії, Рада Європи запроваджуватиме санкції.
I think that the um, issues of minority rights, especially the Crimean Tatars, the opinion of the Venice Commission, and uh, also the safety of journalists, uh, especially.
Дуже важливі питання, у яких ми могли би надати підтримку, є порушення прав нацменшин, зокрема кримських татар, а також питання насамперед безпеки журналістів, які висвітлюють ситуацію в Криму.
Вже оприлюднений проект документа із переліком можливих санкцій Заходу проти Російської Федерації. Зокрема, погрожують запровадити візові обмеження та заморозити активи тих, хто несе відповідальність за порушення суверенітету України. До цього списку можуть увійти представники спецслужб та армійського керівництва, члени Держдуми, інші посадовці, близькі до Путіна. Міністри закордонних справ Є С в понеділок зустрічатимуться у Брюсселі. І, як очікується, офіційно завершать процедуру запровадження санкцій, якщо тільки в політичному курсі Росії не відбудеться помітних змін. У разі схвалення проекту, кажуть експерти, це буде перший випадок з часів Холодної війни, коли європейські штрафні заходи направлені проти Росії. І це буде знаком серйозного загострення стосунків між Сходом і Заходом.
Müssen wir uns in der Tat darauf vorbereiten, dass es in der nächsten Woche dann zu weiteren Entscheidungen auch über Maßnahmen, über Sanktionen.
Ми не бажаємо конфронтації з Росією, однак якщо протягом тижня ситуація не зміниться, іншого виходу немає.
Якщо Росія не відреагує на тиск, Євросоюз готовий зробити й подальші кроки. Наразі йдеться вже про введення ембарго на постачання зброї та інші торгівельні обмеження. Наступні санкції можуть зачепити самого Путіна. Втім, деякі західні аналітики вважають, що економічних санкцій буде недостатньо, а воювати на боці України, якщо до цього дійде, Захід не буде, оскільки на це не здатен, написала у середу впливова британська газета Financial Times.
Очевидно, що ні США, ні європейці не будуть реагувати на дії Росії в Україні військовими засобами. Однак один із головних ризиків, пов'язаних з цією кризою, полягає в тому, що Кремль переконається, члени Є С і далі будуть вагатися, визначаючись з реакцією на агресію з боку Росії.
Підтвердженням цієї тези є відмова Пентагону допомагати уряду України зброєю, боєприпасами та засобами зв'язку. Воєнне відомство США обмежилось тільки видачею продовольчих пайків для українських військових, вочевидь побоюючись загострення стосунків з Росією. А єврокомісар з питань торгівлі Карл де Гухт закликає не поспішати не тільки з військовою допомогою, а й взагалі із санкціями щодо Москви. Адже постраждати може і старий світ, вважає він. У Є С досі не вигадали, як позбутися енергетичної залежності від Москви, адже третину потрібного Європі газу імпортують з Росії.
Nous sommes, euh, pris l'Union européenne euh, dans son ensemble, nous sommes trop dépendants euh, de l'étranger pour nos besoins euh, énergétiques, c'est clair, et notamment de la Russie.
Європейські країни у питаннях енергоресурсів надто залежні від закордонних держав, насамперед від Росії. Простого вирішення цієї проблеми немає. Ми будемо вести переговори про імпорт сланцевого газу із С Ш А, хоча його ціна і зросте вдвічі.
Втім, у вітчизняному М З С не припиняють наполягати. Нині Україна як ніколи потребує допомоги закордонних партнерів.
Що ми можемо разом зробити? Перше, це наша спільна рішучість проти агресії. Друге, потрібен діалог для врегулювання саме кримської ситуації.
Потрібні політичні та економічні важелі впливу на цю ситуацію.
На такі важелі натиснули у США. Нижня палата Конгресу цього тижня ухвалила спеціальну резолюцію. У документі конгресмени просять Європу та НАТО припинити будь-яку співпрацю з Москвою, вивести Росію з Великої Вісімки, а всі сили направити на економічну та військову допомогу Україні.
Russia's actions cannot go unchallenged.
Дії Москви не можна залишити без відповіді.
To show Moscow how isolated its aggression has made it, world leaders are speaking out.
Світові лідери засуджують агресію Кремля. Вона призвела до ізоляції Росії на міжнародній політичній арені. Україна намагається вибратися із фінансової прірви, яку лишили після себе попередня влада, і водночас протистоїть військовій агресії Росії.
Today, the House of Representatives is joining those voices. Ukraine's new government is confronting an economic and financial crisis brought on by years of mismanagement and corruption.
Києву потрібна підтримка міжнародної спільноти.
Тим часом голова Кабінету міністрів України Арсеній Яценюк зустрівся з президентом США Бараком Обамою у Вашингтоні. Ця зустріч мала швидше показовий характер. Очільники українського уряду в Білому домі приймали так само, як лідерів інших закордонних країн, що зустрічаються з американським президентом в овальному кабінеті. Барак Обама публічно висловив підтримку Україні і попередив, російське вторгнення у Крим порушує міжнародне право і матиме свою ціну.
If it continues on the path that it is on, then not only us, but the international community, the European Union and others uh, will be forced to apply a cost to uh, Russia's violations of international law and its encroachments on Ukraine.
Ми говоритимемо російському урядові, що якщо він надалі йтиме цим же шляхом, то не тільки ми, але й міжнародне співтовариство, Європейський Союз та інші змусять Росію заплатити ціну за порушення міжнародного права і посягання на Україну.
Наразі ж головне очікування у зовнішньополітичній сфері – підписання політичної частини угоди про асоціацію з Є С. Як заявила канцлер Німеччини Ангела Меркель, Рада Європи готова на підписання цього документа вже наступного тижня під час саміту Є С двадцятого — двадцять першого березня.
У відповідь на запровадження санкцій проти Росії Москва може діяти симетрично по відношенню до Є С. Цього тижня у Кремлі підкреслили, налаштовані рішуче, і деякі західні аналітики не виключають, що чинна російська влада дійсно може влаштувати економічну війну всьому світові. Так, на думку французького видання Realpolitik T V, відповідь Росії Заходу може включати наступні пункти: продаж боргових зобов'язань всіх держав, які ввели санкції, відмова від повернення будь-яких кредитів, взятих російською державою або підприємствами, конфіскація активів західних підприємств, які працюють в Росії, формування валютних резервів в валюті азійських країн, переорієнтація російської економіки та торгівлі на співпрацю з Азією, зокрема Китаєм та Південною Кореєю, вилучення американського долару з комерційного обігу. Автор статті, політичний аналітик Ксав'є Моро, підкреслює, наслідки цих кроків можуть стати катастрофічними, тож в Європі не підтримують війну, яку економіка Є С просто не зможе собі дозволити. Та українські політексперти запевняють, сама Росія надто залежить від Заходу, аби дозволити собі таку демонстрацію сили.
Росія
На дев'яносто відсотків в технічному сенсі залежить від постачання техніки і обладнання високотехнологічного з Заходу, насамперед з Європейського Союзу. шістдесят відсотків високотехнологічної техніки в Росії надходить з Німеччини. Уявіть собі, що буде з російською оборонним комплексом, навіть нафтопромисловістю, іншими галузями, якщо Німеччина заморозить, взагалі заборонить постачання будь-яких точних товарів. А їх більше отримати нема де. Китай такої техніки не виробляє.
Українські керівники певні, шанс на дипломатичне врегулювання ситуації ще є. Питання лише у бажанні з боку Кремля.
And our Russian partners are to realize that we are ready to
Наші російські партнери мають усвідомити, що ми готові створити новий тип відносин, де Україна – це частина Є С, але й добрий друг та партнер із Росією.
make a new type or to craft a new type of our relationship where Ukraine is a part of the European Union, but Ukraine is a good friend and partner of Russia.
Усе залежить від того, чи Росія хоче таких переговорів, та чи хоче бачити Україну як партнера або ж як підлеглого.
Криза в Україні носить системний характер і виникла не з вини Росії. Про це заявив президент Російської Федерації Володимир Путін, виступаючи перед членами Федеральної ради безпеки. Він закликав їх до напруженої роботи.
Не по нашей вине возник этот кризис, но мы вовлечены так или иначе в него. Хочу отметить, что это прежде всего внутриукраинский кризис. Давайте подумаем вместе на тему о том, как нам строить отношения с нашими партнерами и друзьями и в Украине, и с другими нашими партнерами.
Чимало аналітиків після цього виступу сподівалися, що ось він, переламний момент. Росія, продемонструвавши силу, тепер готується до переговорів, та сподівання виявилися марними. Зустріч міністра закордонних справ Росії Сергія Лаврова із держсекретарем С Ш А Джоном Керрі в Лондоні якихось помітних результатів Україні не принесла. У п'ятницю на підсумковій прес-конференції Сергій Лавров заявив, спільного бачення ситуації із західними партнерами немає. За словами голови М З С, Росія визнає волевиявлення народу Криму і посередники в українсько-російських відносинах не потрібні.
Нам не нужна никакая международная структура для того, чтобы рассматривать российско-украинские отношения. У нас эти отношения не прерывались, да, после того, как произошло то, что произошло в Киеве, когда был отстранен от власти законно избранный президент, у нас возникли некоторые сложности, но президент России Путин поручил членам правительства работать для решения повседневных вопросов со своими партнерами в руководстве, нынешнем руководстве Украины.
Не переймається керівник російського зовнішньополітичного відомства із приводу можливих санкцій з боку Заходу, оскільки це, на його думку, контрпродуктивний інструмент.
Если будет принято такое решение в западных столицах, значит, это будет их решение. То, что это не будет способствовать взаимным интересам, интересам бизнеса, интересам в целом развития нашего партнерства, это факт.
Також Сергій Лавров заявив, Російська Федерація не має жодних планів вторгнення у південно-східні регіони України. А Міноборони Росії пояснило, війська та техніка на кордоні – частина навчань російської армії, в ході яких імітуються дії противника. Саме тому російські збройні сили нарощують інтенсивність польових занять на полігонах Ростовської, Білгородської, Тамбовської та Курської областей. Кремль наголошує, основна мета цих заходів – перевірка злагодженості роботи підрозділів на незнайомій місцевості.
Ми маємо сказати Януковичу спасибі і Путіну спасибі, що вони не тільки об'єднують Україну, а вони ще впевнено штовхають Україну в бік Європи. Тобто те, що зараз робить Путін, про це вже пише, пише вся світова преса. Це загроза повернення до холодної війни. Загроза повернення до холодної війни, коли Західна Європа була, стояла під загрозою вторгнення радянських танків, значить, були створені і НАТО, і Європейський Союз, і ядерна парасолька Сполучених Штатів, і, що найголовніше, план Маршалла тоді був для Європи, тобто план відродження економіки. І я думаю, що дії Путіна зараз, вони виявилися саме тим, що стимулює і Європу, і США прийти на допомогу Україні, надаючи цю економічну допомогу, яка буде набагато прозоріша, ніж російська, яка розкрадена. Сьогодні виступав міністр економіки і каже, куди поділося три мільярди, які дали росіяни, абсолютно незрозуміло. І, е, тобто Путін впевнено, впевнено штовхає Україну в західному напрямку.